Друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми будемо віднімати мішані числа. Я вам залишу посилання у цьому відео на те відео, де ми додавали мішані числа. А зараз давайте займемось відніманням. Дивіться, маємо десять цілих сім дев'ятих відняти дві цілих п'ять дев'ятих. Нам знову ж таки потрібно записати е, окремо цілі частинки та дробові частинки і їх відняти. Як це записується? Дивіться, десять відняти два. Так, я спочатку пишу цілі частинки. Беру це все у дужки. Далі ми додаємо, і в наступних дужках ми будемо віднімати дробові частинки. сім дев'ятих відняти п'ять дев'ятих. Дивіться, в перших дужках я віднімаю цілі частини, у других дужках я віднімаю дробові частинки. Але між дужками ми ставимо знак плюс, тому що потім ми повинні будемо ту цілу частину, яка вийде після віднімання, і ту дробову частину, яка теж вийде, ми потім повинні будемо це все скласти у одне число. Це важливо. При додаванні дужки можна не ставити, при відніманні треба їх ставити, щоб не заплутатись, щоб отримати вірну відповідь. Далі, давайте тепер обчислимо. десять цілих мінус дві цілих, ну тобто десять мінус два, це буде вісім. Ось цей плюс, я його пишу. І тепер наступна дужка сім дев'ятих відняти п'ять дев'ятих. Це у нас буде дві дев'ятих. Знаменник переписали без змін, а чисельники відняли. вісім плюс дві дев'ятих. Тепер це ми все складаємо у одне число і отримуємо вісім цілих дві дев'ятих. Ось так. Давайте розглянемо ще один приклад. вісім цілих відняти три цілих шість п'ятнадцятих. Тут є невеличкий нюанс. Ми бачимо, що число вісім у нас просто ціле, не мішане. Тут немає дробової частинки. А нам вона потрібна для віднімання. Тому що ми зробимо? Зараз число вісім ми запишемо як сім плюс один. Це я записала тільки число вісім. Далі відняти і наше мішане число три цілих шість п'ятнадцятих.
Тепер ось цю одиничку, ось цю, нам потрібно записати у вигляді дробу. Пам'ятаємо, що одиничку ми завжди можемо записати у вигляді дробу, де чисельник дорівнює знаменнику. Який нам тут зручно взяти дріб? А давайте ми подивимось на нашу дробову частинку шість п'ятнадцять. Дивимось на знаменник. У нас знаменник п'ятнадцять. Ви поки що вмієте додавати та віднімати дроби тільки з однаковими знаменниками. Тому ми зараз візьмемо дріб, у якому знаменник буде п'ятнадцять. Але якщо знаменник п'ятнадцять, то і чисельник теж п'ятнадцять. Тобто оцю одиницю ми замінимо на дріб п'ятнадцять п'ятнадцять. Ну, тобто не замінимо, а просто одиничку подамо у вигляді дробу. Що отримаємо? Ми отримаємо сім плюс, замість одинички пишемо п'ятнадцять п'ятнадцять. І далі відняти три цілих шість п'ятнадцятих. Це зараз ми користуємось тим же самим правилом. Віднімаємо цілі частинки та віднімаємо дробові. сім відняти три, пишемо це в дужках, потім додати, а у наступних дужках дробові частинки п'ятнадцять п'ятнадцятих відняти шість п'ятнадцятих. Відняти шість п'ятнадцятих. Все, осталось, залишилось все обчислити. Маємо сім відняти три – це чотири, додати п'ятнадцять п'ятнадцятих відняти шість п'ятнадцятих – це дев'ять п'ятнадцятих. І це все ми тепер можемо записати як одне мішане число чотири цілих дев'ять п'ятнадцятих. Сподіваюсь, що відео було вам корисним. Буду дуже-дуже вдячна за вподобайки та за підписку. Бажаю вам всього найкращого!